Слава Богу. Гарний псалом проспівали. Сказати Ісусу все треба. Від Нього нічого не треба ховати. Андрій перед мною говорив, та жінка все сказала. Він з нею побесідував, прийшла переміна, сказала Христу. Багато людей ходило за ним і йому щось розказували. Він сам не ходив. Постійно біля нього багато було людей. І каже автор цієї пісні, нема кращого друга. Воно і так і є, і нема кращого друга. Як важливо, коли ми з цим другом спілкуємося, слухаємо його, що він говорить для нас. Я буду ділитися Словом Божим. Знаєте, сьогодні вранці там зверху сидів, і мені відкрилося в це місце. Не раз я читав, я звернув увагу на цей віршик. Це буде Євангеліє Івана, другий розділ. Тут йде розмова. Христос запрошений був на весілля. І там сталася проблема, але я хочу звернути на п'ятий віршик. Євангеліє Івана, п'ятий віршик. Мати його сказала слугам, що скаже він вам, те зробіть. Гарний вірш. Що скаже він, оце зробіть. Я сидів сьогодні в собранні і над цим віршиком роздумав. І для себе питання задав, а чи все я роблю, як каже Бог? А ви сьогодні собі задайте. Вона сказала, каже, що він вам скаже, оце зробіть. І я так думками пішов по Біблії, від буття до відкриття, і звертав на мужів Божих, які робили те, що казав Бог. А були такі, які не робили те, що казав Бог. І мали проблеми, мали трудності, мали великі переживання, бо не робили те, що казав Бог. Пам'ятаєте, до одного царя було сказано йому, перший цар в Ізраїлі, отак, отак зробив, так приходить пророк Божий. А що то я чую, каже, овечки величать, худобу чую. То я для жертвоприношення. А для чого тобі було це? Тобі ж Бог сказав, як зробити потрібно було. Не брати цього всього. А він не робить те, що каже Бог. А ну й наоборот. Бог сказав, як будувати розміри, висота, ширина, а він будує. Не дивиться, як на нього люди реагують, що вони говорять, як вони кажуть, а він робить те, що каже Бог. А от жінка Лота, ангел вже за руку, уявляєте собі, ангел бере за руку вже. Вони медлять, а він бере за руку, їх виводить. Туди, на гору. Вони на гору, а ми на Голгофу.
Виводить за руку. Але не хватило її сил стояти. І вона туди назад. Що там? І соляний стовп. Не виконала те, що сказав Бог. В Євангелії Івана, 6 розділ, 9 віршиком, сказані такі слова. Тут один хлопець, котрий має 5 ячмінних хлібів та 2 рибини. Але що це на таку безліч людей? До 5000 людей. І Христос каже, треба людей накормити, вони їсти хочуть. І кажуть йому, ну тут, ну де ж, такі там скільки-то динарів треба взяти, щоб накормити, купити хліба. Маса людей за Христом ходила. Тут каже, до 5000. Слухайте, це маса людей. І їх же треба накормити. І тут каже, ну є тут хлопець один каже, йо, є 5 хлібів і 2 рибки. Сюди. І вони роблять те, що каже Бог. Ну, на наш людський розум, так нам подумати, ну що це таке? 5 хлібів, 2 рибини, а тут маса людей, а ну вони на траві там сідають. А він бере цей хліб, благословляє ту рибу, беріть, то роздайте людям. І наїлися, і наситились, і ще й в корзини назбирали. Пам'ятаєте? Бо зробили, як сказав Господь. Це дуже важливо для нас. Марія розуміла це. Він навіть сказав, що тобі до мене, жоно? Ще не прийшов мій час. Але вона розуміла, що він скаже, так і буде. Бо часто нас, браті і сестри, бракує віри довіритися тому, що скаже Бог. І можемо не дочекатися, як не дочекався цей цар. Пророка Божого нема, вороги стоять. А він скоріше жертвоприношення робити. І не дочекався. І часто буває, ми не можемо дочекатися, ну ждемо, Господі, молимо, просимо, ну нема відповіді. Але вона сказала, що скаже він. І вони роблять. І результат. Прийшло благословіння, правда? Прийшло велике благословення. Знаєте, одне місце, ще друге нагадую, 9 розділ, 6 віршик. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив суміш із слини, помазав очі сліпому і сказав йому: іди, умийся в купальню Силоамській. І він пішов, умився і прийшов зрячим. В других місцях ми знаємо, за Вартимея сказав, він зразу став зрячим. Там ще за одного написано, пам'ятаєте, казали, хто згрішив, він чи батьки його, що родився сліпий. Хто скаже, ні він, не батьки, а щоб явилася слава Божа. А тут зовсім другий метод Христа. Плюнув, зробив суміш, очі йому маже. І я собі уявляю ту картину, цей чоловік з тими помазаними сліпими очима іде, шукає ту купальню. Писання мовчить, яка там відстань була до тієї купальні, де вона знаходилась, але він робить це.
Уявляєте собі, якби тій людині, яка в коляскі часом в залі сидить, і сказали десь там поїхати за стільки, скільки там тисяч кілометрів, і ти туди поїдеш, а назад прийдеш ногами. Певно, пішов би, правда? Він би шукав би транспорт, шукав би техніку, шукав би все, просив би кошти, тільки дайте мені туди добратись. Правда? Тож міг би на місці його зцілити. Але він йому маже ці очі і каже, йди до тої купальні. Писання не пише, яка на відстань була, але він пішов, робить те, що сказав Христос. Повертається назад яким? Зрячим. І це важливо. Робити те, що каже Господь. Дуже важливо, браті і сестри. Євангелія Луки, 5 розділ, 5 віршик. 5 розділ, 5 розділ, 5 віршик. Тут сказані такі слова. А Симон сказав у відповідь наставнику: ми працювали всю ніч і нічого не зловили. Але за словом твоїм закину сіті. Уявляєте собі, Петро рибак цілу ніч. Я оці приклади навожу з Писання, браття і сестри, робити те, що каже Бог. Цілу ніч працювали, та ж Петро не простий чоловік, бо він рибак був. Мав снасті, мав лодку, і Христос в тій лодці був. І вони ловлять, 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 цілу ніч нічого нема. А тут Христос приходить. І вони вже сітки миють. Закиньте но, Господі. Та ми ж цілу ніч ловили. Ну що ж ти? Як то це? Але ви знаєте, коли вони зробили те, що сказав Бог, написано, що вони поймали багато риби. І цей чоловік Божий, Петро, прийшов в страх. Каже: Господи, вийди від мене. Він побачив результат. Коли ми робимо по слову, ми бачимо результат. Браті і сестри, часто ми не робимо по слову. А тут він робить по слову і бачить результат. Зробив по слову. Робить результат. Читаю 17 розділ, 11 вірш. Оці всі місця, так з Євангелія я сидів, так роздумав над ними. Коли він входив в одне село, зустріли в нього 10 чоловік прокажених. І зупинилися здалека, і голосили, кричали: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, він сказав їм: підіть, покажіться священникам. Один, пам'ятаємо, з Писання, приходить один прокажений: Господи, якщо хочеш, можеш мене, пам'ятаєте, очистити. Каже, хочу, будь чистий. І результат. А тут, каже, йдіть до священників. Бо так в законі було написано. Вони оглядували ті рани, вони дивилися і оприділяли, чи чистий він, чи не чистий. І вони роблять те, що каже Христос. І вони йдуть до священників, до дороги йдуть, очищаються.
Але таки один повертається, щоб подякувати. Роблять те, що каже Бог. Браті і сестри, це дуже важливо робити те, що каже Бог. Ілія одного разу в Ізраїлі положення плачевне, непросте положення. Народ вийшов в ідолопоклонство, а цей чоловік Божий, якого Бог послав, іде туди, будує жертвенника, бере ті 12 камнів по 12 колін Ізраїлевих, ложить оце все, збирає докупи. Жертва там є. А він піднімає очі до неба і каже: Господи, я все зробив за словом Твоїм. І результат. Сходить огонь з неба. Сходить огонь з неба. І це важливо, брати і сестри. Сходить вогонь з неба. То, що він зробив за словом. Один чоловік, знатний чоловік, непростий чоловік. Через нього навіть перемогу він цар одержав багато. Він іде, бо почув, там дівчинка сказала. Якби ти побув там пророка, він би зняв би проказу. Як тяжко було цьому чоловіку зробити те слово, яке було сказано через Божого пророка. Зробіть те, що він скаже. А йому було важко зробити це. То я ж воєначальник, непростий чоловік, а він навіть до мене не вийшов. То ще й слугу послав. Таке приниження. Міг би сам вийти, як пророк, до мене положити руки. А я думав, він положить руки, помолиться за мене, зніме з мене проказу, а він слугу посилає, да йде до Йордану. Хіба наші річки, каже, гірші? Не хотів чоловік зробити те, що було сказано через Божі уста, через пророка. Але коли послухав, коли його просили, прийшов результат. Часто буває, що навіть служителя просять членів церкви зробити оце і оце, так важко його зробити. І заявляють, та що вони требують, та що вони хочуть. А що не можна було іншого слова сказати? А не можна було по-інакшому? Ви знаєте, Бог говорить прямо, точно і по цілі. Пам'ятаєте, одного разу Христос до учнів каже, а ви мене не хочете залишити? Бо там ті багато відступили від нього, відійшли. По наших би мірках сучасних ми би сказали, почекайте, ми собрання змінимо, ми трошки інакше будемо проповідати, інакше пісні будемо співати, трошки собрання змінимо, таки вставайте з нами, нікуди не йдіть. Христос цього не робить. Не хочете, йдіть. Ну йдіть. Він же сказав їм конкретно, ясно, вони ж ходили з ним, все бачили. Вони, о, які странні слова говорять, що таке? Пішли, відійшли. А ви не хочете? Він же не біг за ними. Каже Христос, все, що не насадив Отець мій, викорениться. Але те, що насадив Отець, він те береже. Хай Бог допоможе нам, брати і сестри.
Чоловік Божий сказав таке місце з Писання: «Радію я слову Твоєму, як получивши велике надбання». Браті і сестри, Слово Боже, воно буває різне. Воно буває як єлей, воно буває як меч обоюдосічний, направо, туди й сюди, на дві сторони гострий. Є такі мечі, на дві сторони лезо. Він і туди рубає, і назад. Воно подібне молоту написано, яке скалу розбиває, і воно подібне молоку, воно подібне меду, це Слово Боже, це його характеристика. І каже чоловік Божий: я радію Слову Твоєму, як получивши велике надбання. І ми сьогодні слухаємо це Слово Боже. І це важливо, браття, сестри, це неіщерпний колодязь. Неіщерпний колодязь. Хай Бог допоможе нам. Сотник одного разу сказав, прийшов до Христа: мені достатньо одного Твого слова. Більш мені нічого не треба. О, тільки щоб ти сказав слово. Ви знаєте, як важливо отримати слово від Господа? Були царі в Ізраїлі, які цього потребували. Богобоящіся царі, які хотіли почути слово від Господа. Що скаже Бог? А були царі, які посилали до Вельзевула упросити, божество Аскаронське. Його каже, хіба нема Бога Ізраїлі, що ти йдеш туди попрошати, пам'ятаєте? Коли вийшов на зустріч чоловік, зупинив його. Буває, люди шукають Слово Божого. І як важливо, друзі, сьогодні отримати Слово від Господа. Я говорю для себе, брати і сестри, коли ти вглубляєшся, коли ти, я пам'ятаю, одного разу попав в лікарню, провідував сестру, ну і так сижу, бесіда, рядом сусідка лежить на ліжку, і вона каже до мене: ну я читаю Біблію, але каже, нічого не розумію. А я кажу, а ви хочете зрозуміти? Вона каже, ну певно. Кажу, я вам дам добру пораду. Коли ви вийдете з цієї лікарні, Євангелію вдома маєте? Каже, маю. Ото, кажу, вдома закрити двері за собою. Та станьте на коліна, тільки це треба робити щиро. І скажи: Господи, перед мною лежить Твоя свята книга. Я її не розумію. Але я хочу, щоб Ти мені відкрив. І я кажу, я вам даю гарантію 100%, навіть 1000, що ваших очей зніметься оця пеліна, і ви почнете розуміти Слово Боже. Бог відкриє. Я впевнений, що Бог відкриє, але це треба щиро робити. Я радію Слову Твоєму, як получивши велике надбання. І каже, те, що він скаже вам, те робіть. Як важливо сьогодні, цей непростий час, який ми живемо, все робити по слову. Браті і сестри, в церкві, вдома, в сім'ї. Ви знаєте, пригадую, ще такий приклад наведу. Це вже давно було, я ще юнаком був. Приїхали браття, помазані браття, сповнені Духа Святого, та зайшли в одну сім'ю, там їх угостили, стали молитися, і одному брату показує Бог видіння.
Каже, чує голос тут, в цій сім'ї. Сім'я, стройся. Жінка, чоловік і діти. Чує голос неправильно. Другий голос, сім'я, стройся. Голос від Бога, слово від Господа. Жінка, чоловік і діти. Після молитви стоїть, кажуть, слухайте, мене до вас, каже, питання до тієї сім'ї. Хто у вас старший в сім'ї? Жінка каже, він? Ні. Каже, мені Бог в видінні показав, що ти старша. Хороше, коли, браті і сестри, все по слову, правда? Коли все по слову, в церкві, в сім'ї, в державі, все по слову. І тоді благословіння, тоді успіх, тоді ми маємо радість в серці, переживаємо силу Божу, Божу благодать. І Марія це розуміла. Якщо послухається те, що він скаже, то буде правильно. Хай Бог допоможе нам не робити так, наш розум підказує. Ми часом можемо робити за своїм розумом. Часом буває, що, знаєте, брати і сестри, оцю Біблію багато хто тримає, але хочуть її підігнати під себе. Отак мені подобається, отак я понімаю, отак треба, щоб Біблія мені, бо мені так хочеться. Бо мені так хочеться, знаєте, так люди хочуть. Але колись чоловік Божий сказав, нехай не відходить ця книга закону від уст моїх, що мені повчаться день і ніч, щоб в точності, оця точність виконати, як сказав Господь. І нагадую ще раз, те, що Він вам скаже, те зробіть. Хай Бог всіх нас благословить. Мені першому і кожному з нас робити те, що хоче Господь. Амінь.